Мережі АЗС та величезні промислові підприємства в Україні 129 тисяч арештованих об'єктів, і тепер доступ до їхнього переліку відкрито. Унікальну базу даних презентувало агентство з розшуку та менеджменту активів. Яка від цього користь, розкаже Ростислав Сисоєв.
У реєстрі відомі бренди, великі підприємства, нерухомість, автівки. Все, кажуть в агентстві з розшуку активів, майно фігурантів кримінальних проваджень, колаборантів, путінських олігархів та білоруських компаній.
Основна цінність сьогодні – це отримати справедливі рішення на користь держави, які мають бути виражені в економічному еквіваленті та доходності до бюджету.
І вже маємо такі приклади. 14 мільйонів гривень держбюджет отримав від арешту мережі автосалонів, 6 мільйонів приніс арештований нафтопровід.
Це виробники національні побутової хімії, тобто це крупні суб'єкти виробництва загальнонаціонального масштабу. Вся ця інформація про всі ці активи, в тому числі про результати управління ними, вона відображена в реєстрі.
Майно фігурантів кримінальних проваджень потрапляє до реєстру після рішення суду. Його подальша доля може бути різною. Перший варіант – передача активу в управління. Тоді вже нове керівництво інвестує, отримує прибуток і сплачує податки. Варіант другий – арештоване майно можуть продати. Тоді дохід також отримує держава.
АРМА не може визначити самостійно, що їй робити, тут немає там корупційних ризиків, то якщо суд уповноважує, АРМА продає майно на торгах.
Відкрити реєстр арештованого майна планували з 17-го року, але завадило повномасштабне російське вторгнення, адже у реєстрі є стратегічні активи та об'єкти критичної інфраструктури. Агентство перевірило тисячі записів, щоб не допустити оприлюднення секретної інформації.
Які об'єкти критичної інфраструктури, які об'єкти обороноздатності, тобто ця інформація з обмеженим доступом, тобто її ворог не бачить.
Система відкрита, зручна, кажуть в агентстві. Реєстр в режимі онлайн дозволяє відстежити долю активів від арешту до отримання державою доходу.
Адреси є прихованою інформацією, за адресою цього зробити неможливо. Є інші ключові слова, і коли, до прикладу, громадянин України володіє інформацією з ухвали суду, яка його цікавить, використовуючи в пошуку ці слова, він з легкістю може знайти актив, який його цікавить.
В агентстві з розшуку та менеджменту активів очікують, що відкриття реєстру сприятиме зростанню попиту на арештоване майно та збільшить надходження до бюджету. Загальна вартість активів – понад 70 мільярдів гривень. Ростислав Сисоєв, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.